Сьогодні по всій країні знову діють графіки погодинних відключень через наслідки масованих атак на енергооб'єкти. Обмеження стосуються як промисловості, так і побутових споживачів. Найскладніша ситуація у Києві. Тут тривають екстрені знеструмлення. Чимало будинків залишаються без електрики по кілька днів. Причина не лише в дефіциті генерації, а в локальних аваріях. У багатьох багатоповерхівках через перевантаження мереж зникла одна з фаз. Простою мовою, світло в районі може бути, але саме до вашого будинку або під'їзду воно не доходить через технічну несправність на лінії або в щитовій. Енергетики закликають, коли подають напругу, не вмикайте всі прилади одночасно, аби не спровокувати нових аварій. Точні графіки за вашою адресою шукайте на ресурсах обленерго, проте пам'ятайте, що через критичну ситуацію вони можуть змінюватися щогодини. Ну а більш детально про ситуацію говоритиму з Олександром Хорунжим, пресофіцером Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, негода і ворожі обстріли не припиняються. Де зараз в Україні найскладніша ситуація через пошкодження енергетичної інфраструктури?
Безумовно, це місто Київ, це Київська область. Працюємо на Харківщині, працюємо Запорізька область, Дніпропетровщина, але найскладніше саме це Київ і Київська область. Саме сюди було залучено найбільшу кількість додаткових сил і техніки для того, щоб допомогти столиці встояти, встояти перед енергетичною такою надзвичайною ситуацією.
А зараз загалом залучено скільки рятувальників і техніки до ліквідації і які регіони найбільше завантажені зараз по роботі?
А якщо говорити по Києву, то це десь близько вісімсот людей, але це на різних напрямках, зокрема, це аварійно-відновлювальні роботи.
Угу.
Там працює, зокрема, на об'єктах енергетичної інфраструктури сто вісімдесят фахівців, зокрема, і це ті, які прибули з інших регіонів, це високопрофесійні фахівці, зокрема, а ті, які розбираються саме більше на розборі завалів. Це ті, які забезпечують роботу генераторів біля житлових будинків, генераторів Д С Н С. Це ті, які чергують постійно на пунктах незламності, пункти надання допомоги, пунктах, пунктах обігріву. Це ті, які проводять відповідно гасіння пожеж, інших надзвичайних ситуацій, рятують людей. Цілий комплекс заходів зараз Д С Н С проводить і дуже великі об'єми роботи і функціоналу.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз загалом пунктів обігріву працює в Києві і скільки людей вони можуть прийняти? Хто розгортає? Д С Н С, місто, волонтери? Ну, ви, звісно, відповідаєте за Д С Н С, але ж ви знаєте інформацію.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту, така задача в першу чергу стоїть перед місцевими органами влади. А, і в Києві, як і вже говорилося, там понад тисячу триста пунктів незламності, зокрема, основна частина їх має бути відповідно від місцевих органів влади, також це суб'єкти господарювання, це Національна поліція, це Державна служба України з надзвичайних ситуацій, інші. Але Д С Н С постійно вивчає ситуацію, приймає заявки як від людей, як від житлових експлуатаційних організацій, О С Б Б, так і від місцевих органів влади і встановлює додаткові пункти надання допомоги, пункти обігріву. Зараз в Києві от таких от саме пунктів на базі наметів сто чотири на на сімдесяти локаціях. Так. І, як ви бачили, нещодавно на певних локаціях було збільшено кількість таких пунктів, зокрема за рахунок таких великих наметів типу Аляска, для того, щоб могло вміститися більше людей. Тобто, от такі от заявки від людей, від місцевих органів влади, вони опрацьовуються постійно. Є е, три лінії звернення. Перше – це лінія е, сто дванадцять. Друге – це п'ятнадцять п'ятдесят сім місцевих органів влади. Третє – це лінія сто один. Всі ці три лінії працюють цілодобово і постійно моніторять ситуацію, обробляють заявки людей. І відповідності до того, де потрібна більша допомога, і формуються відповідно додаткові пункти, мобільні пункти незламності, отакі намети. А якщо говорити про надання допомоги, то вже від початку їхньої роботи таких от наметів понад сто тисяч людей отримали допомогу. Допомогу обігрілися і, зокрема, і велика частина з цих людей отримала також і допомогу від наших психологів. Ситуація дійсно напружена, але тут треба розуміти всім людям, що ми всі маємо бути разом, єдині, і працювати, і підтримувати одне одного, от як робимо ми. І хочу, щоб так і люди були єдині, єдині і знали, що не, ну, така ситуація не тому, що е, хтось щось не хоче робити, тому що потребує, це потребує часу, це потребує надважких зусиль для того, щоб у всіх було тепло, для того, щоб е, всі були забезпечені світлом. І повірте, двадцять чотири на сім Д С Н С, енергетики, е, система М В С, всі працюють для того, щоб, щоб у людей, у людей були мінімально комфортні умови для того, щоб вони е, могли жити і працювати.
Пане Олександре, якщо говорити загалом про не, не про конкретну енергетичну ситуацію, от е, для рятувальників які найчастіші виклики от в таку погоду під час холодів? Це там, не знаю, вибухи газу чи ще якісь отруєння чадним газом, можливо?
Е, ну, по-перше, це най... по-перше, це найбільше таких викликів, от як сьогодні в Одесі, вчора Харківщина. Це, звісно, ліквідація наслідків ворожих прильотів, ворожих ударів, ударів ракетних, дронових. Це гасіння пожеж, тому що е, у нас все ж таки треба констатувати, що збільшилась кількість пожеж в житловому секторі. Вона не суттєва, не, не, не дуже вел-, ну, на великі обсяги збільшилась, але е, збільшилась і кількість травмованих, і м, кількість загиблих людей, і також е, кількість пожеж. Е, звісно, це пов'язано з морозами, і, звісно, це пов'язано з е, тим, що люди додатково намагаються обігріватися, відповідно, е, іде перенавантаження мереж, вмикають одночасно декілька потужних приладів, це може просто, е, просто викликати перенавантаження мережі. Це, звісно, ми і виїжджаємо е, і на пічне опалення, на каміни, це в сільській місцевості, і трапляються випадки вибуху газу. Тому о, зараз все, що пов'язано з теплом, дійсно є певний плюс, на жаль, а в е, пожежах, в надзвичайних подіях, на які ми виїжджаємо.
А ми вже з вами розмовляли ще минулого тижня і про, про засоби, заходи безпеки. Чи можете ви ще раз нагадати? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що купуючи, наприклад, газовий обігрівач, треба купити, ну, варто купити датчик чадного газу. Ну, це, це логіка елементарна. Які ще можуть бути е, заходи безпеки, щоб не наражатися на небезпеку?
Ой, ну тут для кожної категорії різні, просто генератори ні в жодному разі не потрібно розміщувати на балконах, всередині приміщень, в закритих приміщеннях, виключно на вулиці.
Угу. Угу.
І що би там не говорили, що я поставлю на генератор там на балкончик, і воно все буде нормально. Ні, не нормально. У нас є випадки, коли люди труїлися, навіть коли генератори на балконах. І з вищих поверхів, і з тих, що проживають е, в квартирах. Друге питання. В жодному разі ніяких червоних промислових балонів, і великих пальників на газу і так далі. Тому що в житлових будинках, особливо багатоквартирних, я стосую, це стосується, не можна використовувати такі прилади.
Угу. Угу.
Газу не можна. Якщо можна взяти ще туристичний пальник, розігріти, розігріти, підкреслюю, не готувати їжу, то от такі величезні, скажімо так, газові прилади для опалювальня в квартирі не можна встановлювати. Газ – це дуже небезпечно, великий, великий обсяг руйнації, коли він вибухає.
Угу.
Знов таки, хочу застерегти і сільські місцевості, тому що ми зараз теж констатуємо збільшення випадків отруєння чадним газом. Треба обов'язково перевірити, відповідно, от пічне опалення, газові котли на наявність несправності, наявність тріщин. Під топковим отвором, отвором має бути металевий лист, щоб жари не просто не впали на підлогу дерев'яну.
А, і, звичайно, це користування е, електроприли- е, електроприладами. Не треба вмикати одночасно декілька потужних, от дали світло, ви сразу, м, з- відразу люди можуть вімкнути там фен, посушити голову одразу, там бойлер включається, електрична плита і так далі, і так далі.
Угу.
Це потужні прилади. Е, Треба зробити це поступово для того, щоб не спричинити перенавантаження мережі і потім е, не, не спричинити коротке замикання в електромережі. Ми виїжджали на такі випадки, е, і, е, на жаль, е, вони небезпечні тим, що горить ізоляція і просто величезна кількість дима піднімається, і це дійсно небезпечно для людей в плані отруєння чадним газом.
Угу. Пане Олександре, менше хвилини, але...
Е, Коротко, тому що хотів просто, е, хотів просто зазначити, що хотів просто зазначити, що всі поради, вони викладаються е, для людей, щоб просто все не перечисляти, їх багато.
Та, прошу, прошу.
Тре- Треба з ними позна- ознайомитися. Е, Вони є на сайті Д С Н С, е, у вкладці «Відключення світла, е, безпека». Вони в нас є на сайті Ем Ве Ес, а, теж е, абсолютно всі.
Угу.
І є у нас, як я казав, є курс «Настій, вмикай світло, тепло, інтернет», який можна пройти і, і отримати сертифікат за проходження, і ви будете знати, як безпечно поводитись з альтернативними джерелами опалення та живлення.
От, пане Олександре, саме це я і хотів запитати. Я дякую, що ви відповіли. І взагалі дякую вам за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. А, дякую дуже.
Дякуємо.
А, Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Дякую, на все добре.
На все добре.